На ринку техногігантів наближається революція. А все завдяки китайському стартапу DeepSeek, який зі своєю моделлю генеративного штучного інтелекту V3 випередив у Сполучених Штатах свого конкурента chatgpt. Детальніше про це розповім у цьому відео. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. DeepSeek з'явився на ринку технологій у 2023 році. Стартап створив керівник ШІ-орієнтованого хедж-фонду High Flyer Лянь Венфень. В чому ж особливість deepseek r1? Перед наданням відповіді ця модель ШІ формулює власні міркування, що відрізняє її від інших чат-ботів, як от chatgpt від OpenAI. Також розробник deepseek r1 заявляє про значно нижчі витрати на розробку порівняно з OpenAI та Meta AI. При цьому розробник наголошує на високій ефективності моделі. Крім того, DeepSeek має відкритий вихідний код, щоб спільнота розробників могла перевіряти та надалі вдосконалювати програмне забезпечення. А мовні моделі deepseek r1 можуть перевершити найкращі американські аналоги. І це при тому, що на китайські були витрачені мільйони, тоді як американські в свої зарили мільярди.
Китайці, як завжди, у своєму стилі. Я маю на увазі, що у всьому світі давно склався стереотип китайського продукту, такого, що працює не дуже якісно, не завжди надійно, зате є дуже дешевим і доступним масовому споживачу. Саме так воно й було десятиліттями, але останнім часом китайські виробники багато чому навчилися. Перш за все, культурі виробництва, і масово виробляють дуже якісні споживчі та промислові товари, які хоча й лишаються дешевшими за європейські, японські або американські аналоги, але вже давно не продаються за копійки, як раніше. Але, як з'ясувалося цими вихідними, Китай не втратив вміння дивувати світ своїми здібностями виробляти дешево і не обов'язково погано. І цього разу мова не про якийсь дріб'язок широкого вжитку, а про сакральні речі, про те, що ще до останніх вихідних вважалося цариною хитромудрих американських компаній та геніїв Кремнієвої долини, про штучний інтелект.
Фахівці припускають, що молоді компанії на кшталт DeepSeek можуть змінити правила гри на ринку ШІ-технологій через перехід від дорогих чіпів, які випускають світові гіганти, до значно дешевших аналогів. І це вже спричинило обвал цін на фондових ринках. Так, акції Nvidia впали майже на 15% станом на 28 січня. Ф'ючерси NASDAQ 100 знизились на 5,2%. Це найбільше падіння з серпня. В Європі найбільше постраждав виробник чіпового обладнання ASML Holding, акції якого впали на 12%. Загальні втрати ринкової капіталізації NASDAQ 100 та європейського технологічного субіндексу Stoxx 600 можуть сягнути більше 1 трильйона доларів.
Реакція ринків була моментальною. Ф'ючерси на акції технологічних компаній стрімко почали втрачати в ціні. Серед найбільш постраждалих ASML Holding та Nvidia, без обладнання та мікропроцесорів яких, як вважалося, неможливо досягнути успіхів в гонитві за ШІ результатами. Виявилося можливо. Прозріння коштувало акціонерам Nvidia станом на ранок понеділка близько 400 мільярдів доларів. Для всього ринку акцій, особливо його технологічного сегменту, рахунок втрат пішов на трильйони доларів.
Натомість китайські акції компаній, які працюють на ринку ШІ, зросли. Зокрема, акції Merit Interactive досягли добового ліміту зростання, а індекс Hang Seng Tech піднявся на 2%. Як пише Finance.ua, DeepSeek кидає виклик глобальному лідерству США в галузі штучного інтелекту, а також посилює конкуренцію на азійському ринку. І головне, DeepSeek ставить під сумнів величезні витрати технологічних гігантів на створення моделей штучного інтелекту і центрів обробки даних. В чому секрет і чому так дешево? Тут є дві складових. Китайці залучили до роботи в десятки разів менше фахівців, а відповідно і вартість праці дешевша. Плюс через санкції китайці не могли використовувати потужні чіпи ШІ. І вони стали використовувати набагато менш продуктивні чіпи, але змінили саме моделювання і отримали такий успіх. Розробники ШІ з DeepSeek повідомили, що для навчання їх останньої моделі DeepSeek V3 використали графічний процесор H800 американського виробника Nvidia з заниженою продуктивністю, розроблений спеціально для поставок у Китай. При цьому витрати склали менше 6 мільйонів доларів, що в рази менше витрат конкурентів. Цікаво, що на тлі змін на ринку ШІ навіть акції біткоїну впали на 6,5%, альткоїни втратили ще більше. Та попри резонанс і падіння акцій техногігантів, залишаються певні сумніви щодо DeepSeek. У фахівців досі є запитання щодо реальної економічності моделі стартапу. Крім того, одним DeepSeek затьмарити багаторічне лідерство США у сфері ШІ не так і просто.
Розгортання моделі DeepSeek змушує інвесторів ставити під сумнів перевагу, яку мають американські компанії, а також те, скільки вони витрачають і чи призведуть ці витрати до прибутку або перевитрат. Зрештою, на нашу думку, необхідні витрати на дані та подібні витрати в галузі ШІ будуть значними, і американські компанії залишаться лідерами. Але якщо з точки зору технологій успіх DeepSeek виявиться справжнім, а витрати саме такі, як було заявлено, то варто готуватися до землетрусу. А як Трамп засмутиться від таких новин, навіть уявити важко.
Дональд Трамп вже відреагував на появу DeepSeek. У недавній розмові з республіканцями він заявив, що чув про DeepSeek і вважає прорив китайської компанії добрим, тому що не потрібно витрачати стільки грошей. При цьому президент США вважає, що створення штучного інтелекту DeepSeek має стати тривожним сигналом для американських компаній, яким слід сфокусуватися на конкуренції. Але Трамп не був би собою, якби не намагався використати цю історію на свою користь. Він збирається запровадити мита на імпорт чіпів.
У найближчому майбутньому ми запровадимо мита на зроблені за кордоном комп'ютерні чіпи та напівпровідники, щоб повернути виробництво цих необхідних товарів до Сполучених Штатів.
В Україні також прокоментували стрімкий прорив DeepSeek у галузі штучних технологій. У Центрі протидії дезінформації при РНБО зазначили, що DeepSeek – це чудовий інструмент для збору розвідданих.
DeepSeek – це чудовий інструмент для збору розвідданих. Будь-який штучний інтелект вивчає вас і збирає всю інформацію про ваші переживання, інтереси, сім'ю, фінанси та практично все інше. Люди добровільно ставлять питання і отримують відповіді, тоді як штучний інтелект зберігає цю інформацію. Потім можна отримувати моделі поведінки цілих суспільств і далі продумувати інструменти впливу. Справжнє питання в тому, хто володіє цим штучним інтелектом і яка його кінцева мета.
Не менш важливе питання автоматизації на ринку праці. Чи готові ми до світу, де машини замість нас виконують не лише рутинні завдання, а й взагалі більшу частину нашої роботи? Як нам залишатися потрібними самим собі і світові при створенні потужного ШІ? Чим зайняти себе і як не втратити сенс буття, коли все за нас робитимуть машини? А як ви вважаєте, чи не призведе постійне удосконалення ШІ до того, що люди будуть зайвими на землі? Діліться думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.